Поля, лани, пшениця, жито, казкові зими, тепле літо, безхмарне небо, зорі ясні, Дніпро, Карпати, все прекрасно. Земля багата і родюча, широкий степ, сади квітучі, кохання, пристрасть, ніжні ночі, обійми і вуста дівочі, сім'я, родина, батько й мати, верба калина, рута м'ята, лунає дзвінко сміх дитини, цвіте прекрасна Україна.
Війна, ракети, смерчі, гради, сирени, залпи, канонади, підвал, неспокій, страх, тривога, зневіра, віддачі знемога, Ірпінь, Гостомель, Харків, Буча, кати, садисти, плем'я суче, жінки зґвалтовані і діти, могили братські, сотні вбитих, пожежі, вибухи й трупи. Стікає кров'ю Маріуполь, в саду могилки дочки й сина, кричить від болю Україна.
Залужний, армія, солдати, гвардійці, копи, добробати, тероборона, волонтери, Азов, Донбас, госпітальєри, Карпатська Січ, холодноярці, спецназ, морпіхи і афганці, союзники і меценати, Європа, світ, країни НАТО, Нептун, Корсари, і Джавеліни, і Байрактари. Хтось думав, станем на коліна, шнурує берці Україна. Мир, перемога, ворог битий, знов чисте небо, тепле літо, сміються діти, пісня лине, з війни зустріне мати сина, знов люди світлі і привітні, здійсняться мрії заповідні, за руку візьме донька тата, у Крим, на море чи в Карпати, чи в подорож по всьому світу, туди, де сонце, море, квіти, лиш не в Росію, там руїна, знов квітне рідна Україна.